Велика сила маленьких слів. Для порівняння: shout to, shout at. Kick to, kick at. Throw to, throw at. Point to, point at. Різниця буде колосальна, як фізична, так і емоційна. Давайте розпочнемо з throw. Кидати. Поширений варіант. Коли ми кидаємо просто, без поганих намірів, без поганих настроїв, це буде to. Грали в м'яч. He threw the ball to me. Він просто кинув мені м'яч, він мені його передав, щоб я зловила. Якщо це вже at, це вже жбурнути. Можливо, людина сердита, і ви це відчуєте. Можливо, хтось хоче щось зламати, навмисно зазвичай. So, наприклад, діти гралися і розбили вікно. The children threw the stones at the window. Негатив – broken windows. Те саме стосується kick. Це вже ногами. Футбол. Якщо хтось просто передав м'яч, це kick to, від одного гравця до іншого. Якщо ми вже копнули, є таке гарне українське слово, уявіть собі відразу копита. До речі, гарний варіант запам'ятати. Велика, мала рогата худоба копнула вас копитом, ну мінімум синці. Це може бути не обов'язково щось живе, стіна. Я була така сердита, що я копнула стіну. Ну, таким чином вивільнилась моя пара. Так? <laughs> So, I was so angry that I kicked at the wall. Якщо це вже shout, я думаю, більшість випадків ви все-таки бачили в негативі, тому що накричати, визвіритись на когось, shout at somebody. А що ж тоді буде в плюсі? Shout to – це просто окрикнути. Тобто ми крикнули так, щоб людина нас почула. Уявіть ситуацію, хтось іде через вулицю, across the street, і ви окликнули, і ви там shouted to that person. Ну і point теж, я думаю, часто вам зустрічалось, тому що point to – це просто вказати. Ви за кордоном просите в когось directions, дорогу, як пройти, і людина вам pointed to the building, показала на якусь будівлю. А якщо вже point at, у нас, мабуть, це придається відтінком тикнути пальцем, да, вказати, ось, наприклад, хтось щось зробив або не зробив, і всі на нього вказали, або там хтось вчинив злочин і вказали там на тих підозрюваних, да, pointed at the suspects. Ось і вся різниця, здавалось би, такі маленькі слова, такі prepositions, які, можливо, для когось не вартують уваги, але значення вони все-таки змінюють і радикально. Було корисно, не забудьте вподобати. See ya!